Ось такий дорожній колапс утворився на трасі із Луцька до Маневич. Люди перекрили дорогу, оскільки вимагають, аби їм відновили автобусне сполучення, і готові стояти тут до кінця. Серед учасників акції протесту Зоя Фінюк. Жінці 75 років, має дітей та онуків в Луцьку. Але навіть щоб домовитися за проїзд на підводі, потрібно заплатити.
Щоб від нас сюди приїхати, 20 гривень. Ну, то на конику.
На конику. Село Острів за 5 кілометрів від зупинки Тростянець. 2 роки тому до села курсував автобус Луцьк-село Острів, але перевізник відмовився возити людей через велику кількість пільговиків. Нині люди готові платити за проїзд у повному обсязі, адже у селі багато сімей із дітьми, пенсіонерів, хворих людей і тих, хто працює в Луцьку.
У нас чиновники от в нашій місцевості, і вони мають машину, і вони нам не можуть нічим допомогти. Ми ж не просимо їх машину забрати, а щоб нам пустили нашу маршрутку.
Був гіпертонічний криз, мені треба було капання. Пішки пройтися в амбулаторію в Тростянець на капання і назад прийти, це вже не під силу. Або так, або жити, або вмирати.
Вислухати та підтримати громаду із села Острів приїхала депутат обласної ради та кандидат у депутати Верховної Ради від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Ірина Констанкевич.
Для людей це життєво важливе питання. А для влади я взагалі тут не бачу проблеми. Не повинно бути цієї проблеми. Хіба це складно диспетчеру організувати організацію маршрутки на 5 кілометрів, щоб довезла людей до цієї магістралі?
Громада неодноразово писала листи до чиновників усіх рівнів. У квітні звернулася до депутата обласної ради від фракції «УКРОП» Олександра Омельчука. Питання про відновлення сполучення прозвучало і на сесії обласної ради.
Було депутатське звернення, я відправив 19 квітня, так як ви звернулися. Надійшов, ви бачите, що ні о чому. Тобто як не було, так і не буде. Забрали шкільні автобуси, де вони шкільні автобуси? Немає.
В АТО забирали.
Діти мають ходити пішки, пішки мають ходити.
В АТО.
То я думаю, сьогодні буде попереджена акція.
Більше 40 людей перекрили дорогу, десяток авто стоять у заторі. Акція переростає на тиск з боку водіїв. Незважаючи на небезпеку, громада не припиняє акцію протесту. Через 2 години до протестувальників приїхали з департаменту інфраструктури облдержадміністрації.
Ранковий рейс буде заїжджати Луцьк-Хопнів, а вечірній рейс буде заїжджати Луцьк-Тростянець.
До 13 червня у департаменті чекатимуть документи на участь у конкурсі перевізників на автобусний маршрут Луцьк-Острів. Якщо маршрут не відновлять до 1 липня, мешканці вийдуть на чергову акцію протесту.